Ситуація в Афганістані важка. Талібан обмежує наші можливості піти куди-небудь.
Taliban didn't go to uh, in a in didn't go to in school and didn't get.
Ми не можемо навчатися у школі, наприклад. Ти маєш просто залишатися вдома і не відвідувати хороші місця.
How old are you?
Скільки вам років?
Мені двадцять років.
I'm twenty years boys.
And it's not allowed for you to go to school?
І вам не дозволено ходити до школи?
Uh, no, I'm I didn't go to school.
Ні, я не ходила до школи. Він каже, що ми не можемо розмовляти.
Don't speak? Yeah.
Вибачте.
Далі підійшла адміністрація кафе, е, сказала, що не можна навіть розмовляти, що чи є в мене дозвіл від е, government. Я сказала, що дозвіл є. І сказала, що перепрошую, у нас будуть проблеми. Будь ласка, не кажіть, що це за місце, не спілкуйтеся. I speak English.
Що відбувається?
I just want to ask girls about their life.
Я просто запитую дівчат про їхнє життя.
That's
У вас є дозвіл від уряду Афганістану?
Так, у нас є акредитація для зйомок.
Yes, we have permission.
Я роблю це без відео, лише розмовляю з ними.
It's without video. I just want to talk with them because, you know, there is uh, no any news about women in Afghanistan.
Немає взагалі ніякої інформації про життя жінок в Афганістані.
Правила Афганістана забороняють знімати дівчат. Будь ласка, вийдіть з закладу. У нас можуть бути проблеми.
Підтверджується інформація, що жінкам заборонено навчатися, а, що не дуже зараз е, гарні умови життя тут для дівчат. Не життя, а правила для дівчат. Але вони живуть, п'ють каву, е, ходять в кафе так само, як і ми. Якщо б мені треба було порівняти це з якимось закладом в Києві, то я би сказала, що щось це на зразок по вайбу на Малаги. Дійсно, дуже класно. Шкода, що люди бояться, адміністрація боїться, сказали, що в них будуть проблеми, то попросили мене вийти. Сказали: чай, каву, що хочете, пийте, але, будь ласка, не спілкуйтеся з дівчатами.